Як ви оцінюєте результат?
Я щойно колегія суддів Вищого антикорупційного суда задовільнила позов прокурора, яким оскаржено рішення слідчого судді Вищого антикорупційного суду. Раніше, як відомо, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду звільнив мене з-під варти і встановив, що в цій справі немає ніяких даних, які би вимагали обмежувати будь-яким способом мою свободу і обмежувати взагалі. Не було обрано жодного запобіжного заходу. А прокурори це обжалували. На перше засідання вони не прийшли. На цьому засіданні прокурор Генеральної прокуратури, хоча справу повинен розглядати САП і готувати все це повинні були НАБУ, але прокурор Генеральної прокуратури звернувся до суду. Суд протягом 1,5 години слухав аргументи, перебиваючи і не дуже глибоко розбираючись в обставинах справи. Було таке враження, що рішення вже було дозрівше. І прийняв рішення щодо тримання мене під вартою на 2 місяці з залогом в 50 мільйонів гривень, які є абсолютно неспівставним з моєю заробітною платою і моїми доходами. В мене є достатні соціальні зв'язки. У мене 5 дітей, я працюю генеральним директором компанії. Я, скажімо так, законослухняний громадянин, який показував дуже дисципліновану поведінку в цій справі, процесуальну поведінку. Я приходив по першій вимогі, навіть коли прокурори не являлися, я приходив на всі допити. Тим не менш, таке рішення прийнято, воно... Я дуже в шоці, моя сім'я в шоці, і це надзвичайно складно для мене. У мене не було в житті, звичайно, такого досвіду. Я вважаю, що цей досвід є покаранням за ту відповідальність, яку я брав на себе. Я не знаю, чи ця відповідальність тепер буде братися іншими чиновниками. Якщо судять за те, що ти брав на себе ризики, Я перестрахувався в цьому контракті, як тільки міг. Я вимагав перевірки нашим військовим аташе, він перевірив цей контракт. Я вимагав перед оплатою обов'язково ліцензію, і вона була. Я вклав туди санкції штрафні, вони там є. Суд господарський встановив, що контракт законний. Разом з тим, за всі ці дії я зараз опинюсь в тому становищі, в якому опинюсь. У нас буде тяжелий рік, дорогі друзі, дорогі рідні українці, у нас буде важкий рік, і без мене він буде важкий. Але постачання зброї суттєво зменшується, і все, що зараз відбувається, це буде дуже добрим, в лапках добрим уроком всім тим, хто приймає рішення в складних умовах. Ви повинні знати, що, приймаючи рішення, ніхто не буде дивитися на обставини. Ви повинні знати, що коли ви купуєте боєприпаси в Болгарії, яка не продає Україні, коли ви купуєте боєприпаси в Хорватії, в Боснії, в інших країнах, в Азербайджані і інших країнах, які не продають Україні, і коли ви обходите всі ці санкції для того, щоб привезти зброю в Україну, ви повинні знати, якщо щось піде не так, ви за це будете заарештовані і будете перебувати в слідчому ізоляторі. Також я хочу наголосити на тому, що контрагент, який отримав кошти, який написав письмово і підписався, що товар в нього є, який показав нашому військовому аташе товар, який отримав ліцензію в Словаччині і представив її міністерству, який отримав ці кошти і 30% заплатив кудись, куди він там планував їх заплатити, а 70% тримав в себе на рахунку майже рік. Цей контрагент, Юрій Збітнєв, він знаходиться зараз під домашнім арештом, а проти мене розгорнута велика медійна кампанія. І я не знаю, чи це пов'язано з тим, що дружина цього контрагента, бувша, але дружина цього контрагента Юрія Збітнєва працює там, де вона працює, погуглити, де вона працює і хто його бивша дружина. І чи пов'язано це з цими обставинами, в яких, врешті, фокус по виконанню контракта змістився з того, хто його повинен був виконувати, на того, хто намагався забезпечити Збройні сили боєприпасами.
Це нонсенс. Тобто я не порушив жодної норми при укладанні цього контракту. Це підтверджено судом двома інстанціями, першою і другою інстанціями господарськими. Сам договір визнаний законним і по ньому стягуються зараз кошти з Львівського арсеналу. І сторони це визнали, і міністерство це визнало оборони, що договір законний. Що пішло у постачальника не так, мені важко сказати. Але коли постачальник наразі, не виконавши контракт, розпоряджавшися цими грошима, знаходиться на волі, а заарештовують чиновника, який укладав контракт, нам треба готуватися до того, що щось у нас йде зовсім не так, і це може торкатися потім кожного. Звичайно, рішення це, я вважаю, не правомірним. Я буду просити адвокатів, ми будемо готувати звернення до суду з прав людини. Я хочу наголосити, що в цій справі, де я проходив свідком до місяць тому, а справа порушена ще в квітні, весь цей час я постійно приходив на всі засідання, відбував все, як повинно бути. Разом з тим в мене проведено 7 обшуків за цей час. Я спокійно, рівноважено все надавав. Я віддав розблокований телефон, щоб можна було все дослідити, все, що там є. Я пройшов поліграф публічний. Я пропонував пройти поліграф в Центрі протидії корупції, де Шабунін, з яким у мене, м'яко кажучи, погані стосунки, під його контролем. Я не знайомий був з Юрієм Збітнєвим, не знайомий з Хорошаєвим, не брав гроші в цьому контракті. Я клянусь українському народу, всім, що в мене є цінним, моїм самим найціннішим. І я жодним чином не замарений в цьому контракті, не з грошима, не тим більше з спробами, щоб цей контракт був не виконаний. Я робив все, щоб Україна отримувала зброю. Я організував виконання більше 400 контрактів. Є декілька, по яких вийшло щось не так. Але по них ми зробили судові позови, і по них є претензії, по них є великі багатомільйонні стягнення. Це максимум, що я можу зробити як чиновник. Я не можу подивитися в майбутнє і знати, що там далі станеться. Я можу передбачати його тільки в контракті, що я і зробив. Я ще раз скажу, що я готовий пройти ще раз поліграф в НАБУ чи десь. Вважаю слідство упередженим.
Схоже на те, що хтось з учасників цього процесу намагається на слідство впливати і фокусує увагу на чиновнику, а не на виконавці контракту, який, до речі, теж в минулому чиновник і публічна особа. У мене дуже складні часи, рідні українці. Я буду вдячний за підтримку, за поширення, принаймні, цього відео.
А заставу вносити будете?
У мене нема 50 мільйонів гривень, у мене є кошти на моїх картках, це 1 400 000 гривень, які я можу внести як заставу. 50 мільйонів я таких коштів не мав ніколи в своєму житті, хоча мені 48 років, і я з цих 48 років працював керував великими масштабними українськими проектами, які реалізовані. Я дуже приголомшений зараз рішенням суду. Просто приголомшений.
Пане Олександре, коли ви говорите про те, що, вочевидь, слідство є упередженим і, можливо, має, власне, ця справа певні ознаки замовності, чи можете ви нам, будь ласка, назвати прізвище або, бодай, натякнути на тих людей, хто може безпосередньо за цим стояти?
Це очевидно, це от виглядає як? Я уклав контракт, законний контракт, що підтверджено судами і всім на світі. І з цьому нема сумніву у прокурора, що контракт законний. І цей контракт не виконав виконавець. Прізвище його Збітнєв. Другий виконавець, який повинен був товар доставити з Хорватії, бо Хорватія нам не продає напряму, і тому був залучений ще словацька організація. Його прізвище Хорошаєв. Я ні з тим, ні з тим не був знайом до контракту і під час його виконання, лише було офіційне листування. В цих контрактах, в цьому контракті і взагалі в цих двох контрактах зазначено, що товар буде поставлений, що точно все перевірено і таке інше. Тобто зобов'язання були взяті. І пан Збітнєв повинен був отримати 3% законних від 1 300 мільйонів. Це велика сума. Він повинен був отримати за те, щоб виконати цей контракт. І щоб він не провалився. А якщо б він провалився, то я туди вніс вимогу, що він повинен буде сплатити 7%.
І кожен день просрочки 13 мільйонів гривень. Зараз суд з нього це стягує. Але в публічному просторі склалося, що винен Лієв, чиновник з Міноборони, а Збітнєв і Хорошаєв наразі дають якісь інтерв'ю. Збітнєв знаходиться під домашнім арештом, і Хорошаєв знаходиться в Чехії. Я ще раз хочу наголосити, друзі, те, що ті рішення, які приймались в ті часи, допуск до експлуатації багато якого озброєння, можна зараз це, і це, я думаю, буде підніматися. Напевно, я там десь процедуру спрощував. Закупівля зброї, бо у нас на момент початку війни був лише один контракт на боєприпаси, на холості патрони. Я прийшов працювати 20 квітня 2022 року в департамент військово-технічної політики і розробив процедури, які дозволяють бодай контролювати цей процес. Тобто обов'язкова техінспекція, обов'язкова ліцензія, тільки після цього оплата і обов'язкові штрафні санкції в контракті. Це відсіяло велику купу різних аферістів.
А це не може бути природою цієї справи, як ви гадаєте?
Ні, думаю, що це не може бути природою справи. Я думаю, що ці хлопці, навіть яких я згадав, вони навряд чи аферісти. Скоріше за все, щось у них пішло не так. Контракт провалився, і треба було повертати кошти, а якусь частину вони вже, відомо, використали. І повернути їх всі вони не змогли, тому вони пішли вирішувати свої питання там, де вони їх змогли повирішувати. Ще й отримувати медійну підтримку, бо навіть елементарний поліграф, на який я пішов сам публічно, врешті має заголовки «Лієв пройшов поліграф» і «Лієв провалив поліграф». Хоча на всі питання, які стосуються цієї справи, я відповів чесно, і це підтверджено поліграфологами Всеукраїнської асоціації поліграфологів.
Пане Олександре, а одне з питань, здається, якщо я уважно дивився, одне з питань, на яке ви відповіли за
Це питання не стосувалося фабули справи, це питання, чи
Рекомендував хтось.
було мені доручено це керівництвом. Будь-який чиновник діє на доручення керівництва. Сказати «ні» – це буде неправда. Сказати «так», що мені саме цей контракт дзвонили і казали «підпиши», це буде неправда. Сказати «не знаю» – це буде неправда. Я відповів «ні». І це одна з трьох неправд. Бо кожен контракт, він так чи інакше, все одно знаходиться під тиском керівництва. Кожного дня я звітую про стан забезпечення боєприпасами. Кожного дня я повинен пояснювати, скільки у нас їде, чого їде, Тобто цей тиск, він, звичайно, є. І саме на це питання було там якесь коливання, і я сказав, що так, я це дійсно визнаю, такий тиск був, але чи стосується ці справи, нема в справі згадки про те, що на мене хтось мені щось доручив незаконне, або що цей тиск був незаконний.
Хто вам підказав на Львівський арсенал? Хтось, можливо, порадив.
Ні, ніхто не радив. Ніхто, Львівський арсенал взявся з того, що він прийшов нам, прислав нам лист на загальну пошту, яку я створив для всіх таких замовлень. Це, ну, для всіх пропозицій. Це buyer.mud.gov.ua, єдина центральна пошта для отримання комерційних пропозицій.
І цю компанію, я маю на увазі Львівський арсенал, ви попередньо дуже добре перевірили.
Ні, дуже добре, що це таке? Дуже добре перевіряє її той, хто видає їй дозвіл. А я перевірив, чи є в неї дозвіл. От дозвіл в неї є. Цей дозвіл надала Державна служба експортного контролю. Як я можу перевірити їх? Ще раз, всі контракти, які були підписані у 2022 році, були так чи інакше підписані вперше. Бо до війни ми не купляли таких обсягів. І всі вони були так чи інакше ризиковані. І, в принципі, наразі чиновники, які це зараз бачать, вони розуміють, що краще нічого не підписати. Я так не розумів. Я вважав, що я готовий ходити на допити до будь-якого прокурора за однією умовою, що він буде український прокурор. Але я не очікував, що український прокурор і слідство буде мати такий кут зору і бачити в замовнику, підозрювати саме замовника і звинувачувати, а виконавця контракту, який за гроші взявся це все зробити, з ним співпрацювати. Адже відомо, що Збітнєв цей, він підписав угоду зі слідством, тому він зараз вдома, він співпрацює. Чи це має вплив його дружини бувшої, чи це він сам все робить, мені важко сказати. Але те, що це не просто так, ну, от воно. Зараз за мною приїде конвой, і в мене діти, Лук'яну 2 рочки, він сьогодні зранку не встиг з ним попрощатися. Ну, принаймні на ці 2 місяці. Це, ну, наскільки я внутрі зібрана людина, згуртована, чесно кажучи, я дуже в шоці. Я не можу повірити, що таке, тим більше Вищий антикорупційний суд, до якого, мені здавалось, Є повага і довіра. Ми будемо звертатися до Європейського суду, але це дуже довго, це роки. Це лише для того, щоб потім якусь можна пробувати отримувати компенсацію. Знову таки, звернення до Європейського суду передбачає судитися з державою Україна. Як я можу судитися з державою Україна в таких умовах? Я ще це треба подумати, чи я взагалі на таке готовий. У нас практично 80% контрактів зроблені через спецекспортерів. І спецекспортер – це та людина, це та організація, яка має на це дозвіл, і Львівський арсенал мав такий дозвіл, отримує 3% свої, але виконує певну роботу. Він робить логістику, тим більше вона непроста. Він відповідає за все це. Як бачимо, зараз відповідаю я, а не він. Але повинен він відповідати. Він організовує контракт, за який отримує врешті 50 мільйонів чистого прибутку. А чиновник отримав, я сьогодні буквально там відповідав на запитання по заробітній платі, зарплата моя 40 тисяч там гривень, от це те, що отримую я. А Збітнєв отримує 50 мільйонів по цьому контракту. І його функція – це проїздити це все, проконтролити, вести цей контракт просто, щоб він був ідеальний. Це його робота. В мене таких контрактів 400. І департамент, який недоукомплектований під час агресії, який знаходиться, змінює місце розташування періодично для того, щоб нас туди не прилетіло, то мені важко контролювати кожен з 400 контрактів. Тому ми обираємо тих, хто має на це право. Це право дано державою йому, і ми укладаємо з ним контракти, сплачуючи ці 3%.
Обов'язково, щоб компанія сама пропонувала, наприклад, або контрагент сам пропонував Міноборони певну послугу, так, чи Міноборони і також самостійно може шукати?
Ми всім, звичайно, ми всім нашим контрагентам, але шукати, розсилати кому? У нас є служба зовнішньої розвідки, є головне управління розвідки, є наші контрагенти, наші спецекспортери, які на це державою уповноважені. Їм всім ми давали нашу потребу. Ми казали, що нам треба, щоб вони шукали. Якогось управління маркетингу в департаменті нема.
Угу.
Не було до мене і нема зараз. Тобто нема функції бігати шукати. Ця функція якраз на них і покладена, на саме спецекспортерів.
Угу.
Це вони цим займаються.
А нагадайте, я ж правильно розумію, що Львівський арсенал, всі кошти, які до нього надійшли, які він мав перевести далі, він всі перевів ці кошти?
Ні, він залишив себе на рахунку 70% цих коштів. Чому, я не знаю, це їхні якісь там, але решту коштів 30% заплатив Сєватеху.
Так а от доля тих 30%, вона якось відома, ні?
Мені вона в слідство відома, але до тої долі я не можу її ніяк контролювати і на неї впливати. Це їхні рішення, їхні платіжні документи, і до них зараз у слідства питань про арешт, ну, як бачите, нема. Я неймовірно здивований такому повороту справи, насправді. Я, ну, наскільки розумію все, що в країні відбувається, і який сигнал зараз іде всім, хто закуповує озброєння. Це, ну так. Так. Дякую.
Спасибі вам.